Давайте сьогодні розповім про таку практику, як байбеки. Та на прикладі компанії Apple покажу, як за допомогою цих байбеків компанії фактично маніпулюють цінами на акції. Сучасний фондовий ринок живе за своїми правилами, які часто відірвані від реальної економіки. От візьмемо компанію Apple. Зараз капіталізація компанії вже становить три з половиною трильйона доларів, і за останні десять років ціна акцій компанії зросла майже в десять разів – з двадцяти восьми доларів до двохсот тридцяти доларів. Водночас, якщо подивитися на фінансові результати компанії, то вони зростають набагато повільніше. От, наприклад, якщо говорити про прибуток, то в порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим роком він зріс менше ніж у два рази – з п'ятдесяти трьох мільярдів до дев'яноста трьох мільярдів. Причому останні п'ять років прибуток не росте взагалі. І я зараз не сперечаюсь з тим, що компанія сама по собі хороша та заробляє гроші. Однак чому навіть за тих же останніх п'ять років ціна акцій компанії зросла вдвічі, в той час як прибуток не росте взагалі? Насправді, зростання цін акцій компанії винні не лише інвестори. Це також компанія Apple розганяє ціни на свої акції через байбеки. У перекладі байбек означає зворотній викуп акцій. По суті, це процедура протилежна додаткової емісії акцій, бо під час емісії компанія випускає в обіг додаткові акції, продаючи їх на біржі та залучаючи фінансування. А байбек – це процедура, коли компанія викуповує свої акції, виводячи їх таким чином з обороту і зменшуючи їх кількість на біржі. Взагалі, байбеки – це досить стара практика. Як правило, раніше вони використовувались лише у разі дуже низьких цін на акції, щоб підвищити ціни на акції. Найчастіше це робилось в період труднощів, і це був сигнал, що власник вірить в свою компанію, а отже, приводу для паніки немає. А зараз байбек використовується так, як в компанії є надлишкова ліквідність. І коли компанія робить байбек, то в цьому випадку працює економічний закон попиту та пропозиції. Що каже цей закон? Якщо попит перевищує пропозицію, ціна зростає. І навпаки, у ситуації з акціями, коли компанія проводить байбек, то крім попиту з боку інвесторів, вона також створює додатковий попит на акцію, адже сама компанія є також покупцем. Плюс до того, коли компанія робить додаткову емісію, то вона збільшує пропозицію акцій, що може привести до падіння ціни. А при байбеку, навпаки, компанія зменшує пропозицію, що може привести до зростання ціни. Звичайно, кожна ситуація є унікальною, але при однакових умовах ось саме це зростання попиту та зниження пропозиції приводить до зростання цін акцій компанії. Для демонстрації масштабів байбеків компанії Apple наведу кілька цифр. У дві тисячі п'ятнадцятому році у вільному обігу було двадцять три мільярди акцій, то зараз лише п'ятнадцять з половиною мільярдів. Тобто за останні десять років компанія через байбеки викупила майже сім з половиною мільярдів акцій або майже третину акцій, що були в обороті. Також, окрім прямого впливу зворотного викупу акцій, також є непрямий. Наприклад, зростання прибутку на акцію. А це, в свою чергу, відображається і на різних коефіцієнтах. Одним з таких найпопулярніших коефіцієнтів є коефіцієнт P E. Сам коефіцієнт розраховується наступним чином. Ціна акції ділиться на прибуток на акцію.
Ціни акцій ми знаємо, бо бачили їх на біржових котируваннях, а прибуток на акцію – це загальний розмір прибутку компанії ділиться на кількість акцій. Так ось, зараз для компанії Apple цей коефіцієнт становить тридцять п'ять, і це досить високий показник, що показує переоціненість акцій компанії. Однак насправді це занижений показник, бо коли компанія викуповує акції, то таким чином вона збільшує прибуток на кожну окрему акцію. І якби компанія не займалась б зворотнім викупом і в обороті залишилось двадцять три мільярди акцій, то тоді б ми отримали прибуток на акцію не шість доларів, а лише чотири долари. І коефіцієнт P E зараз би складав аж цілих шістдесят. І ось такими прийомами орудують компанії, щоб підвищити ціни на свої акції. Для чого вони це роблять? Є декілька причин. Однією з таких є те, що директори компаній замість зарплати одержують опціони на акції. Суть цього опціону полягає в тому, що у керівника з'являється право на купівлю акцій компанії заздалегідь обумовленою ціною, навіть якщо ціна на біржі інша. І якщо ціна на біржі вища, керівник може реалізувати свій опціон, купивши акції дешевше, ніж вони коштують на ринку, а потім одразу продати і отримати реальні гроші. Причина видачі таких опціонів дуже проста. Якщо компанія росте і розвивається, то її акції також зростають. Таким чином, опціон створює особисту зацікавленість менеджера в ефективній роботі компанії. Плюс до того, такий опціон зменшує витрати на оплату праці топ-менеджменту, адже навіщо компанії платити мільйони доларів менеджеру, якщо замість компанії йому заплатить ринок? І отримуючи такий опціон, директор безпосередньо мотивований в зростанні акцій. Адже чим більше зростання, тим дорожчий опціон, і тим більше дохід директора. І все це приводить до перекосів, про які я розповів в цьому відео.